Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. В цьому відео, ну, можна сказати, досить цікавий апаратик. Можливо, вже багато хто знає про цей телефон. Це є Motorola Moto C, модифікація XT1754, але особливістю цього телефона є, верніше, дві особливості цього телефона, і три. Перша особливість, ви знаєте, що Motorola Moto C випускала телефони в якому кольорі? Правильно, білий і чорний колір. Moto C – це перша особливість. Друга особливість даного телефона. Motorola Moto C випускала телефони тільки пам'яттю 1 оперативки 8 на борту. Тут 1 оперативки 16 на борту. І Motorola, третя особливість, то була друга особливість, тепер третя особливість. Motorola Moto C випускала телефони, звичайно, на дві сім-карти. Це телефон на одну сімку. Стандартний одну сімку телефон. І, можна сказати, більш-менш четверта особливість. Чому так я думаю, чому такий рідкісний апарат? Зараз побачите, він зараз включиться. І він не заблокований, а з прошивкою від італійського оператора TIM. Ну, тобто нюансів по телефону купа, ну, і стан його, ну, як на мене, ну, дуже гарний. В мене от тільки в червоному кольорі був колись такий от телефончик Motorola Moto C, теж 1.16. Ну, це рідкість, о, дивіться, уважно загляньте. І зараз буде. Ось. І побачите, в жодному Motorola Moto C такого меню немає, такої прошивки також. Це оригінальна прошивка. Я вже дивився на форумах. Так, це тільки ті телефони, які заїжджали з Італії до нас в Україну від, наприклад, тих людей, що працюють за кордоном, і там, які вони купляли. От вони там були дуже-дуже поширені. Отже, зараз перше розглянемо форм-фактор даного телефону. Це з правої сторони у нас кнопка звуку розташована і кнопка включення, кнопка звуку. З лівої сторони у нас повністю чистий панелька. Зверху у нас 3,5 джек під навушники і мікро USB зарядка порт. От я завжди дивуюся, чому в телефоні Motorola Moto C стоїть зарядка вверх ногами гніздо. Хоча в Moto C Plus вона вже нормально по-людськи стоїть, тобто ромбиком доверху, тим вужчим, а тут навпаки. І знизу у нас тільки оце, щоб сковирювати кришечку, скидати, і мікрофончик під наушники. Ой, мікрофончиком, звичайно, сторона. Тут ззаді стоїть одномодульна камера і динамік. І аля ніби під сканер відбитка пальця, але це звичайна буква М. Отже, зараз ми розглянемо даний телефон. Отже, будемо далі розглядати даний телефончик. А ще одне, що хотів зауважити. Motorola Moto C, модифікація її XT1750, тут модифікація XT1754. Напевно, за рахунок того, що тут пам'яті 1 на 16.
Він відрізняється від Motorola Moto C Plus, тим, що в Motorola Moto C Plus там йде два оперативи, тут один оператив. Отже, по розмірах телефона 145,5 мм довжина телефона, ширина телефончика 73,6 мм і товщина 9 мм. Вага телефона 154 грами. Процесор даного телефона Mediatek MT6737M, процесор 4 на 1,1 ГГц, ARM Cortex A53, кількість ядер 4. Графічний процесор ARM Mali T720 MP2 550 МГц. Кількість ядер 2. Оперативна пам'ять даного телефона 1 оперативки 640 МГц. Внутрішньої пам'яті 16 ГБ. Карти пам'яті тут підтримувалася вона. Тут на одну, як я сказав, одну сім-карту телефон. І карта пам'яті формату microSD. Екран 5-дюймовий, IPS-матриця 854 на 480 пікселів, 24-бітний. Акумулятор батарея стояла тут стандартна, так як і на Motorola Moto C, Moto C Plus. Стояла батарейка 2350 мА, літіополімерна. Android тут стоїть 7, модифікацію Nougat. Камера 2560 на 1920 пікселів, 1280 на 720 пікселів, 30 кадрів за секунду. Ось зараз покажу, як камера знімає. Зараз щось виберемо для фотографування. Наприклад, краб. І камера, я вам скажу, досить так бюджетно, в принципі, але знімає досить непогано. Ну, може, за рахунок, що лінза не вбита, не зачухана. Далі. Карти йшли формату micro SIM і Bluetooth формату 4.2, навігація GPS, AGPS. Ось таке вийшло у нас лайтово порівняльне відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, задавайте питання. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.